Займатися ідеологією, займатися історією нашою. Перейменування вулиць — це дуже велика справа. Також я вважаю, що необхідно, у Києві є коло націоналістів, куди входить КУН, входить ОУН, входить УНСО. Прийнято рішення в Києві побудувати пантеон слави, де захоронити <clears throat> великих героїв, перепоховати Степана Бандеру, поховати Коновальця і інших видатних постатей, які, незважаючи ні на що, боролися за нашу вільну Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Ігорю. До слова запрошується громадський активіст Власенко Микола Михайлович.
Шановні друзі, <clears throat> сьогодні зібралися на <clears throat> подія, те події, які заставили нас тут зібратися, це ситуація в країні. От, і ми згадуємо цих воїнів, які загинули, ще 100 років не пройшло з того часу, як вони віддали життя за волю України. От, ворог, який зараз наступає на нашу землю, ми його бачимо на сході України, але він повсюдно знаходиться у нас тут і серед жителів Боярки, і в Києва, по всій Україні. Це так звана п'ята колона. П'ята колона має конкретні імена. І тому я хочу наголосити те, що відбувається, те, що ми бачимо, ті самі російські банки, які стоять по всій Україні, по всіх містах. От. Я закликаю до нас, <clears throat> однодумців, що протидіяти цій силі, тобто не ходити в ці банки. Мало того, що не брати не кредити, не нічого з цими банками, не мати ніяких фінансових справ. От, їх треба ігнорувати і так, як робили волонтери, от, як робили добровольці, їх просто треба фізично нищити. От. Я закликаю до того, що через нашу Боярку проходить залізниця. Ви пройдіть, подивіться, які вагони їдуть. Кожен, можна сказати, більшість, 70% вагони йдуть з РЖД написано. Це значить російські залізні дороги. Українських вагонів там меншість. На цьому наживаються ці олігархи, які приватизували Укрзалізницю. І тобто вони заробляють гроші і заробляють на оцю військову машину, яка нищить наших солдат на сході України. Тому те саме нам треба зорганізовуватися, виходити, зупиняти ці вагони, щоб вони не ходили по території нашої України.
Те саме відбувається в ідеологічній сфері. Ось ми тут зібралися, це дуже добре. Дуже добре. Ці люди, які зібралися і 20 років, ми зараз відстоюємо незалежність у нашої України. От. Але я вважаю, ми повинні працювати також на ідеологічному фронті. В цей день <clears throat> ми повинні бути не тільки ми, а й діти наші, і <clears throat> школи повинні збиратися, виховувати майбутнє покоління, приводити сюди діток і на <clears throat> зразку подвигів ось героїв виховувати покоління. Інакше, якщо ми ідеологічно не будемо виховувати, грош нам ціна буде так само. От. Далі, релігійна основа. Не пройшло й 3 років, як Володимир Павлович десь Вітюк був тут. В нашій церкві, найдревнішій церкві міста Боярка, от, коли був похорон, хоронили патріота України. І коли священник виганяв на хірурга, який зайшов до церкви з українським прапором, от, виганяв прямо із церкви, не давав можливості українське знамено заносити, сказав, що це ідеологічно, а це державний стяг. От. А за це в цій церкві зараз там стоять хоругви з двоголовими орлами московськими. От. Там можна сперечатися двоголовими. Тоді ці символи можна утримувати в цій церкві. І ця церква служить, є п'ятою колоною. От. Мало того, що ігнорувати цю церкву треба, треба гнати цих попів. От. Я родом з Чернігівщини. І розповідали, як в часи в 18-19 році така сама ситуація була на Чернігівщині. На селі було дві церкви. Одна українська автокефальна була церква, а друга московська, так як зараз. Ото односельці мої чоловіки знайшли, це селяни, звичайні селяни, гнали того попа із села на край села, сказали: "Вон там твоя Москва, іди туди". От. Те саме нам треба зорганізовуватися волонтерами і робити це. Влада не робить цього, і робити вона не буде, тому що вона не є українською. Як казав Грушевський, от, що Україну правлять ті, хто при владі тих, ой, вибачте, забув точно. Тому, кому вона не потрібна. Те саме відбувається і зараз. От. Тобто ми повинні знизу зорганізовуватися, відслідковувати тих священників, от, того московського попа, і гнати його з Боярки. Не місце цій п'ятій колоні. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за яскраву промову. До слова запрошується депутат Боярської міської ради Семко Олександр. Прошу слово.
Шановне товариство, тут багато було сказано, що ідеологія має надзвичайно важливе значення для розвитку нашої країни.
Депутати від «Самопомочі» були тут 22-го, всі вшанували цю знаменну подію, але я хочу сказати про те, про що казали попередні виступаючі, і доповнити, що ідеологія в першу чергу важливіша навіть за економіку. П'ята колона має конкретні прізвища, має конкретні місця. Значить, якщо ми в Боярці маємо географічні назви Читінська, Сахалінська і так далі, держави-агресора, яка на нас напала, сьогодні воює з нами, то цього не повинно бути. Якщо ми маємо сьогодні шкільний музей Боярської школи номер 2, де прославляється Павка Корчагін, то цього не повинно бути. Якщо Московський патріархат ходить в гімназію і розказує ідеологічну інформацію, то цього теж не повинно бути. Значить, у вівторок буде засідання комісії з перейменування. Ми повинні прийти на цю комісію, змінити доктрину до назви вулиць, тому що, ну, більшість наших депутатів, вони, ну, не прониклись цим процесом, вони інші проблеми вирішують. Я вважаю, що проблема ідеологічного спрямування – це такий інформаційний простір, це код, який впливає на свідомість і підсвідомість. І ми повинні впливати на цей процес. Слава Україні!
Героям слава!
А на котру годину озвуч?
15 година, Чорнобильський центр, вівторок. Обласна дитяча лікарня.
До слова зараз запрошуємо Коваленка Олександра.
Сергія.
Ні, ні, Олександра.
Олександр, спочатку. Де Сашко?
Є Сашко? Людина, яка безпосередньо приймала участь в будівництві цього меморіалу. Прошу, Олександре. Слово.
Зайшов щось далеко.
Я хочу коротко сказати відносно, як корінний боярчанин, з діда-прадіда, по моєму діду, значить, моє прізвище Лахтадир 1503 року. Це засновники були Боярки. От. І коли ми почали тут пам'ятники ці будувати, то тут пан Єдаков був дуже проти, тут приїжджав, страшне, що робив, щоб ми не робили ці пам'ятники. Ну, скажу так, це може буде трошки смішно виглядати. Сниться мені мій дід, він був петлюровцем, потім бендеровцем. І він мені сниться, що він мене так обнімає і плаче. Ну, так трактують, якщо плаче, то це значить сміється. І на другий день дзвонить Ігор, мій товариш, він в окулярах такий дядько модний стоїть. Каже: Зустрів там з Черкас везуть пам'ятники на Одеській трасі і сюди покажи, де там самі старі могилки. Я їх зустрів, так я познайомився з Павлом Подобєдом, почав тут працювати. І я зрозумів, мені дід приснився для того, щоб я тут попрацював. І ми тут з Ігорем, і наш покойний друг, згадаємо, Сергій Рибачук, який помер, тут його сестра є. Ми тут дуже багато роботи зробили на цьому меморіалі. От. Ну, такої фізичної, то, що ми могли. Тут люди, які фінанси виділяли, а ми фізично наш труд. І виходить, тут мої дві прабаби і два прадіда поховані на цьому цвинтарі. От. І радянська влада, коли закріпилася в 30-х роках, то вона зразу два зайця вбила. По-перше, тут дуже багато було людей похованих в 33-му році. Як баба казала, така велика стояла дошка, і там просто їх скидали в одну яму, і написано такий там Клименко, Коваленко, там ще Лахтадир, 33-й, 33-й рік. То от уявіть собі, що радянська влада, не було ні війни, нічого, тут 33-й рік масове захоронення, як так люди померли. І плюс оці поховання, вони це згребли трактором, туди все. І ті каміння, які лишилися, ну, які цілі були, ми поставили там ззаді. А все, що згнило, то ясна річ, що вже його не відбудуєш, не восстановиш. От і пан Єдаков дуже хотів тут зробити свій магазин. Проти сильно. Ну, ми позвонили, ми хлопці такі, на TVI позвонили, на п'ятий канал. Тут приїхали, цих людей шукали по всій Боярці. І вони зрозуміли, навіть тоді Янукович керував, але вони вже зрозуміли, що час їхній проходить. Що вони вже козакувати не будуть тут дуже сильно. От. Ну, що ще сказати? Що я думаю, що на тому світі мої родичі були дуже задоволені, що я тут, так сказати, як один сказав, самих давніх боярчан, що ми тут відпрацювали і відстояли. Оце меморіал, дякуючи цьому меморіалу, тут ці кістки людей, вони спокійно лежать. Вони знають, що тут вже магазина не поставлять і не будуть тут танцювати. Тут в радянський час футбол гуляли люди на цьому цвинтарі. Ну, деякі люди казали, що це німецькі хрести, нам не треба тут німецьких хрестів. Ну, ми вели роз'яснену роботу, розказували, і так трошки одним там і фізично розказували, другим духовно розказували. Ну, люди з нами погодилися.
Як до кого доходить.
От оце, що я хотів сказати. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. До слова запрошується історик, громадський діяч, активіст Коваленко Сергій Станіславович. Прошу.
Ну, я знаю.
Товариство шановне, по-перше, хочу привітати всіх з 98-ю річницею проголошення незалежності Української Народної Республіки і з 97-ю річницею проголошення Акту Соборності на Софійському майдані у Києві. Це, власне, з цією другою подією і пов'язаний цей меморіал. Якщо подивитися на дату смерті козаків.